Як Великдень на дворі, то й писанка на столі.
Давайте, дівчатка, помолимося, так як кожна справа починається з молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. А тепер, дівчатка, підіть на кубах і принесіть мамі в кошечку біленьких, чистеньких яєчок, щоб ми їх потім зварили.
Нате, мама, яєчка. Нате, мама, яєчка.
Треба тепер, дівчатка, їх знежирити, щоб потім знову з ними працювати. Треба отако намочити трошечки серветку, то є оцет, до очок його не можна. І отако для того, щоб малювати яєчка, брали справжній віск, того що він менше плавиться в водичці, бо в водичку треба теплу пхати яєчка. І малірку, дивіться, яка вона колись була. Ото в мене є стара малірка, ще, певно, мені її мама зробила, а ваша бабуся. Ото брали гілочку, отут розколювали, запихали від шнурівки кінчик і обмотували її дротом, щоб лучше горіла, грілася. А то вже сьогоднішня малірка, то нові. Ото ви тримаєте теж вже нові малірки. Але я ще поки малюю старенькою, бо вона мені добре малює. Вона робить рівні лінії.
Якими будуть цьогорічні писанки у вас? Можливо, придумали щось особливе?
Нічого особливого я не придумала тогоріч. Буду малювати те, чого навчила мене колись моя мама. А це була зірка. Я її малюю кожного року і того року також її хочу спробувати намалювати. Можливо, інакшими трошки кольорами, як зазвичай. Для того, щоб почати малювати, нам треба добре розігріти малірку. Тако розогріваємо, трошки макаємо віск і знов починаємо гріти, щоб вона не горіла нам, а грілася, щоб вона прогрілася вся і той дротик біля неї. Тоді буде вона добре малювати довго. Отак, і починаємо пробувати. Малюємо тако до себе раз, бачите? І вже є в нас лінія. Отак. Для того, щоб намалювати зірку, нам треба спочатку намалювати хрестик. Отак же зробимо. Поділити яйце на такі рівні частиночки. Отак. І отак же. Виходить хрестик, дивіться, з кожного боку.
Так.
Далі ділимо оту частинку знов навпіл. Дивіться, дівчата, як вже отако поділили яйце, тоді малюємо вже саму зірочку. То буде вісьмигранник. Малюємо ось звідси, будемо малювати так, щоб нам краще, легше було. Отако. Ой.
Стараємося, щоб рівненько. Виходить?
Скільки часу, мамо, щоб займає, щоб зробити одне яєчко?
Я зазвичай, діти, беру декілька яєчок, бо одненьке яєчко малювати дуже довго. То я беру п'ять яєчок, наприклад. На п'ять яєчок в мене пішло годинки три, але то вже я їх покрасила і обтерла вже в кінці. Дивіться, дівчатка, в нас вийшла яка зірочка з одного і з другого боку. Зараз яєчко кладемо у найсвітлішу краску. У нас найсвітліша то буде жовтенька. Таку легенько беремо і кладемо, поки воно не вкраситься. Будемо його перевертати таку трошки. А на тому яєчкові намалюємо грабельки, дітки.
Мамо, а що таке грабельки? Що воно означає?
Вони символізували, діти, вчасний збір сіна, щоб дощове літо не було. І знову ми так собі розграфили, бачите, яєчко. Але зараз буде трошки інакше. Ми отут грабельки намалюємо. Отак вони малюються. Раз. От. І самі зубчики в грабельки.
Скажи, будь ласка, як давно ти почала займатися писанкарством та як познайомилася з цим напрямком?
Ще колись моя бабуся вчила своїх дітей, дочок, їх було п'ять. А потім мама почала вчити мене. І перший раз малірку я взяла теж з мамою. А вже е, в старшому віці я почала малювати трошки краще, бо спочатку воно не виходило. Лінії були кривенькі. А в старшому віці вже почала малювати і багатьма кольорами. Так і до сьогодні хочу передати то своїм дівчатам. Намалювали ми грабельки, будемо малювати сосунку.
Мама, а що сосенка означає?
А сосунка то поліський орнамент. Вже його давно малюють, і ми його намалюємо. Отак малюється, дивіться. Схоже на сосунку? На гілочку сосни, так? Отак. От і вже домалювали сосунку.
А давай, мамо, кину в червону кра- краску яєчко.
Давай, давай, буде оте червоне. Отак. А те вже можна витягати, що ми раніше кинули. Візьмемо, зараз витримо ложку, другу серветочку.
Я, я дуже стараюсь малювати.
Молодець.
Отут чуть-чуть не видно буде.
Ну, буде гарно. Ми вже висушили оте яєчко серветкою, трошки воно в нас полежало, щоб було сухеньке, а далі малюємо все те, що має бути жовтеньке. Ми в серединці отої зірочки ще одну зірочку намалюємо, яка має бути жовта. Маленьку таку собі.
Отаку. Гарно буде?
Так, мама, а коли ти вже починаєш малювати яйця, щоб вспіти до Пасхи?
Колись яйця починали малювати ще за тиждень до вербниці. А зараз я малюю вже після вербниці. Мені вистачає часу, бо ми, ми не всі яйця малюємо. А колись малювали багато їх, можливо, з півсотні, п'ятдесят. От закрасили ми все те, що має бути жовтеньке. Тепер маємо помістити його в другу краску. Будемо в зелену поміщати. Буде жовте, зелене і червоне. Три буде кольори на яєчку. Вже зеленим теж вкрасилося, замальовуємо все, що має бути зелене. Отако повністю, повністю. Оп. Вже вкрашене яйце і вмальоване. Отако віск над свічкою гріємо. Бачите, він розтає. І витираємо. Бачите, як робиться? Знову трошки гріємо, потрошки тако гріємо. І витираємо, щоб яєчко не лопнуло потрошки. Дивіться, яке вийшло.
Таке красиве. Угу.
Гарне, правда? Давайте тепер будемо стирати, яке має три кольори. Буде гарно. Бачите, кольор появляється. О, бачиш?
А як він так там, типа, появився?
А о, бач?
Красиво. А в мене буде теж таке.
Можна. От стерли дівчата віск, і отакі три кольори в нас вийшли. От такі яєчка.
Дуже гарні.